Всім привіт! Як завжди, радий бачити вас на каналі. В минулому ролику ми говорили про демо-посів кукурудзи. Порівнювали тридцять п'ять гібридів від семи різних компаній за показниками біологічної врожайності, але не тільки. Ми розглядали такий показник, як густота стояння рослин, які ми отримуємо до збирання врожаю. Отримали ми такий показник, як густота стояння повноцінних початків, тобто недорозвинені чи початки малого розміру в залік не йшли, тому що негативно впливали би на наші розрахункові дані. Також ми вираховували середню кількість зернівок в початку кожного гібриду, вагу початка з розрахунку маси тисяча двісті п'ятдесят грамів і в підсумку вийшли на показник біологічної врожайності. Це була наша передостання точка на шляху до визначення найкращого гібриду кукурудзи. Остання точка – це буде безпосереднє збирання врожаю і порівняння гібридів вже за цим параметром, тобто за врожайністю на гектарі. Цей матеріал, безумовно, на каналі буде, інформацію я з вами буду ділитися, а хто не бачив попередній матеріал, переходьте за посиланням в описі під відео і переглядайте. Також стосовно тематики демо-посіву кукурудзи є ряд таких аналітичних відео, де ми розбираємо їх з точки зору холодостійкості, жаростійкості, дефіциту цинку, діаметральності, розподілу біомаси, формування власного мікроклімату і багато чого іншого цікавого. Тому, будь ласка, хто не дивився, переходьте за посиланням і дивіться на цей матеріал. Сподіваюсь, інформація для вас буде подана там цікавою. В сьогоднішньому ролику, як я й обіцяв, ми будемо говорити про соняшник. Я покажу, в якому стані знаходиться соняшник на наших посівах, поговоримо трохи про технологію, але про технологію будемо говорити у контексті мого попереднього досвіду і досвіду в цьому році. Що ми робили, що на виході отримали. Пам'ятаємо, що соняшник – це лінива культура. Я вже казав, що на ній ми повинні по мінімуму натрудитися, мінімальна кількість обробок і різних агрозаходів, але при цьому повинні максимально заробити, тобто отримати з нього більшу кількість грошей. Так воно і все виходить. Якщо ми говоримо про соняшник, то ми розуміємо, що це культура, яка витягує велику кількість вуглецевої бази, після себе залишає малу кількість вуглецевої бази. Звучить не дуже позитивно, але такий інструмент в сівозміні нам все одно потрібен.
Тому що пам'ятаємо, що що багато, то нездорово. Тобто велика кількість вуглецевої бази, якщо поле доведено до такого рівня, також для нас є не дуже допустимим, тому що викликає паразитизм і тоді відбувається спад врожайності основних культур, які вирощуються. Відповідно, такий інструмент для того, щоб випити зайве із стакана органічної речовини ґрунту, нам також потрібен. Якщо ми говоримо про соняшник, то починається все в технології із попередника. Попередником для соняшнику у нас виступала кукурудза і в минулому році, і в цьому році також. В минулому році ми соняшник вирощували, можна сказати, за двома різними технологіями. По суті, це була одна технологія, але вона відрізнялася лише в обробці ґрунту. Частина соняшника минулого року була посіяна прямим посівом, частина була посіяна по класиці, якщо її так можна назвати. Тобто це з глибоким обробітком ґрунту, але ми не використовували плуг, тому що оранка – це велике лихо, а використовували знайомий всім вам Хорш Тайгер і обробляли на глибину більше двадцяти сантиметрів. Хід розвитку соняшнику по одній і по другій технології в минулому році на каналі є висвітлений. До речі, технологія вирощування соняшника в минулому році – це саме популярне на даний час відео на каналі, тому посилання на нього також залишу. Будь ласка, переходьте, цікавтеся. Але до чого ми дійшли у ході нашого досліду в минулому році з обробітком ґрунту? Ми дійшли до такого результату, що соняшник, який був посіяний по обробці ґрунту тайгером, мав врожайність на тонну більше, ніж соняшник по прямому посіву. Тобто на прямому посіві у нас була врожайність три тонни з гектара, після обробки ґрунту чотири тонни з гектара. Чому так сталося? На мою думку, так сталося, тому що соняшник, який був посіяний на прямому посіві, не мав у своєму доступі всю вуглецеву базу, яку залишила після себе кукурудза. А кукурудза залишає після себе дуже велику вуглецеву базу, тому що формує велику вегетативну частину. І її базу виключаємо із доступу для соняшнику, тому що для її мінералізації потрібно більше часу, тому що вона не так тісно контактує з ґрунтом і, відповідно, із біотою, яка цю мінералізацію і проводить. Тому соняшник не мав таку велику кількість вуглецевої бази. Навпроти, там, де соняшник був посіяний після обробки ґрунту тайгером, ситуація кардинально відрізняється з результатом врожайності, різницею врожайності в одну тонну. Чому так сталося? Всю вегетативну масу, яка в нас була на поверхні, ми заробили в ґрунт, але заробили її правильно. Якщо ми говоримо про оранку, то ми просто закриваємо її пластом ґрунту, створюємо анаеробні умови, воно починає там кваситися, як наче це силос, виділяється спирт, а спирт вбиває біоту. Цього допускати нам не можна. Проводячи обробку тигром, ми все рівномірно розмішуємо у шарі, на яку глибину обробиться, проводиться обробка. Відповідно, ми зариваємо туди ось цю органічну масу, але також ми даємо туди доступ повітря, створюємо умови для конденсації вологи, тому що вся ця органіка, яка потім мінералізується, створить велику кількість парового простору. В цей паровий простір буде проникати повітря з водяною парою, пара буде конденсуватися через перепад температур, відповідно забезпечуємо явище сухого поливу. Виходить, що ми Одним обробітком робимо корисно і для рослини, і для ґрунту, тому що для розвитку потужної кореневої системи нам потрібна ґрунтова біота, тобто біологічно активне середовище. Біологічно активне середовище, його активність базується на трьох основних китах. Це повітря, це волога і це органічна речовина. Органічну речовину ми заробили, повітря ми туди в обробці дали, після мінералізації також воно там з'явиться, і вода також ми забезпечуємо, тому що є явище сухого поливу, і крім того, вся ця речовина органічна, яку ми зробили, вона виступає губкою, тобто вона натягує на себе максимальну кількість води і довгий час може її утримувати, тому що мінеральна складова не може, не має такої здатності до утримання вологи, як органічна речовина ґрунту. Від цього, тобто, умови для розвитку біоти створені і створені умови для розвитку потужної кореневої системи. А ми пам'ятаємо, що потужна коренева система – це базис, на якому базується все. Без потужної кореневої системи ми не будемо мати ні потужної діаметральності, ні великої площі листового апарату і, відповідно, не будемо мати кошик нормального діаметру із повноцінним заповненням всіх зернівок і відповідним наливом олії соняшника. Тому, отримавши результати минулого року, ми в цьому році вже точно знали, що нам потрібно з точки зору обробки ґрунту. Ми ґрунт під соняшник обробляли, використовуючи Хорш Тайгер. Глибина від поля до поля різнилася, але загалом це було більше двадцяти сантиметрів. Що стосується гібридів, то гібриди, які ми вирощували в минулому році і в цьому році, по суті ідентичні. З цими гібридами ви вже знайомі з моїх роликів, це гібрид Суміко і Субаро від компанії Сингента. Також ми проводили в минулому році і в цьому також проводимо тестування гібриду Сузука, який також проявив себе непогано з точки зору олійності. Тобто, як і тоді, так і зараз, гібриди в нас ідентичні. Демопосіву формату такого, як на кукурудзі, поки що в нас немає, але не виключено, що з часом і такий демопосів по соняшнику також з'явиться. Я думаю, це буде цікавий матеріал для вас і цікаве дослідження безпосередньо для мене. Але по факту маємо ось цих два гібрида в основі – Сузука і Субаро, точніше Суміко і Субаро. Далі підходимо до строку посіву. Взагалі строк посіву – це дуже й дуже цікава тема. Поширена думка, що соняшник потрібно висівати перед кукурудзою, а кукурудзу висівати вже після соняшника, тому що кукурудза не так сильно може витримувати весняні приморозки, якщо такі трапляються з запізненням, а соняшник може їх витримати. Але не все так. Пам'ятаємо, що і кукурудза, і соняшник – це вихідці із Нового світу, тобто із Штатів. Ну, точніше, не Штатів, а з американського континенту. Вони потребують високих температур, прогрітого ґрунту, певну кількість вологи. Але пам'ятаємо, що у кукурудзи запасаюча речовина, її енергоносій представлена крохмалем. Для того, щоб крохмаль почав розкладатися і запускалися процеси проростання, потрібна температура і потрібна велика кількість вологи.
У соняшника, як всім відомо, запасаюча речовина представлена у вигляді олії. Олія – це гідрофобна речовина. Відповідно, соняшник для проростання має набагато меншу потребу у волозі, ніж кукурудза, що дозволяє його висівати в більш пізній строк. Крім того, пам'ятаємо, що соняшник відноситься до родини астрових. Ніхто з вас не бачив сходів астрових ранньою весною. До цієї ж родини відноситься, наприклад, такий шкідливий бур'ян, як амброзія полинолиста, яка і зараз на полі знаходиться на краях, особливо в великій кількості. Навіть зараз біля мене, і хоча брати в руки її не рекомендується, тому що сильний алерген і може викликати масу хвороб, в тому числі такі небезпечні, як астму, але принцип залишається сталим, що це культури, можна сказати, пізні ярі. Вони потребують високих температур, певної кількості вологості. Культура сама нам скаже, коли її потрібно висівати. Ми слідкуємо за полем, дивимося, наскільки воно біологічно запускається, звертаємо увагу на те, коли з'являється в нас амброзія, коли з'являються квіти, коли з'являється падалиця, таким чином визначаючись із строком посіву. Тому що знаємо, що ключовим терміном для того, щоб в нас рослина розвивалася потужно, це є швидкість сходів. Тобто неважливо, коли посіяли, важливо, коли отримали сходи. Для чого нам сіяти соняшник, наприклад, в холодний ґрунт, коли умов для того, щоб швидко прорости і енергійно розвиватися, немає, а умов для погибелі достатньо. Тобто, не дивлячись на те, що температура в плюс п'ять чи плюс чотири градуси на глибині посіву для соняшника для проростання є несприятливою, то для активності шкідливих грибів і хвороботворних бактерій вона є шикарною. І що ми, по суті, робимо? Ми даємо сніданок цій же самій шкідливій біоті, тому що по факту насіння, яке знаходиться в ґрунті, для них виступає лише органічною базою і джерелом живлення. Якщо соняшник протруєний неякісно, препарати використані неправильні, відповідно, це живлення для них буде дуже корисним, а і для нас, відповідно, некорисним і шкідливим. Тому це потрібно завжди враховувати. В минулому році соняшник ми, який висівали в ранні строки, по причині великої кількості опадів і високих температур, потрапив на пероноспороз. Ми були вимушені вписувати в нашу технологічну карту ще одну обробку. Використовували метанос, хто дивився ролик, той знає. Хто не дивився, будь ласка, знову ж таки переходьте і цікавтеся матеріалом. Тобто ми були вимушені нести додаткові затрати. В цьому році умови для формування цієї хвороби також були. Пам'ятаємо ролики про кукурудзу. В період, коли соняшник розвивався і був ще зовсім маленький, були низькі позитивні температури і певна кількість опадів. Тобто опадів за травень і за квітень було достатньо велика кількість, від цього умови для формування цієї хвороби створювалися. Але при цьому рослина наша не захворіла. Чому не захворіла? Тому що ми створили умови для її швидкого розвитку, тобто для розвитку кореневої системи, для її активного проростання, відповідно в здоровому тілі здоровий дух. І ми цих проблем не мали, відповідно, додаткові затрати ми не несли. Що говорити про хвороби. З точки зору використання пестицидів, то по факту все, що ми робили на соняшнику, можна сказати, аналогічно, що й в минулому році, лише ще простіше. Тому що в нас була лише одна обробка експресом, одна обробка грамініцидом, коли проріс масово злак. Використали ми фунгіцид одноразово, це був Аканто Плюс, коли в нас почався на соняшнику, почав на соняшнику з'являтися септоріоз на нижніх листках, і сумісно із Аканто ми використали бор, препарат Бороплюс від компанії Болагро у нормі одного літра. Що стосується інсектицидного захисту, то ми використовували в кожне оприскування інсектицид контактної групи для того, щоб забезпечити, тобто вберегти себе від масової появи шкідника, і відповідно за рахунок цього ми і з цим боролися. Тобто кожного разу превентивно додаємо, знаючи, що в нас потім не буде ніяких проблем із шкідником. І все. Тобто по оприскуванню в нас в цьому році взагалі мінімум. Один раз експрес, один раз грамініцид, один раз фунгіцид сумісно з бором. В кожну обробку додаємо відповідно контактний інсектицид і адювант за замовчуванням. Що стосується системи живлення, то тут все взагалі максимально просто. Я не один раз казав і зараз повторюся, що складні добрива під яру культуру, тобто під ярі культури, під кукурудзу, під соняшник, ми не використовуємо. Ми використовуємо післядію складних добрив, які були внесені під озими, тобто під озимий ячмінь, озиму пшеницю і під озимий ріпак. Що стосується азотного живлення, то все, що ми використовували, це п'ятдесят літрів касу, який ми внесли, використовуючи аплікатор у міжряддя. І кас ми змішували з водою. п'ятдесят літрів касу плюс сто п'ятдесят літрів води. Цей матеріал також я вам покажу. Про важливість змішування касу із водою я детально розповідав у одному із роликів. Посилання на нього також залишу в описі під цим відео. Що ми маємо на виході? Я покажу рослини крупним планом, але ми бачимо неозброєним оком, що вони розвиваються чудово. В нас шикарна діаметральність, і це не лише краєвий ефект, беремо далі, діаметральність доволі чудова. Інтервал між листям зовсім невеликий. Пам'ятаємо, що на кукурудзі нам потрібен великий інтервал, на соняшнику малий інтервал. При цьому листова пластина дуже велика і вона вся займає форму чаші. Для чого вона займає форму чаші? Таким чином вона збільшує свою фотосинтетичну активну поверхню без збільшення самого розміру листа у два де проекції, тобто без збільшення фактичної площі збільшує площу. Як би це парадоксально не звучало. Таким самим чином, наприклад, працює і фотосинтез у хвойних. Тобто сама голка, вона має дуже начебто невеликий поверхневий об'єм, але активний фотосинтез там відбувається за рахунок великого внутрішнього об'єму, тому що всередині поверхня там дуже велика за рахунок ось такої бугристості, як, наприклад, на цьому листу. Що ми на виході маємо? Великий діаметр – це велика провідна здатність в низхідному і висхідному і низхідному напрямку. Велике листя, активний фотосинтез, синтез органічних речовин. Бачимо, що кошик великого розміру, центр весь заповнений.
І налив відбувається активно. По бору також проблем немає, тому що на полі в нас лише лимонна стиглість, а при чому, при цьому кошик уже починає стягувати у напівсферу. Про що це говорить? Це говорить про те, що бор ми дали в потрібній кількості, в нас запилення відбулося повноцінно, налив відбувається повноцінно, і через висушення ось цієї паренхіми відбувається стягнення і скручування, тому що паренхіма у об'ємі зменшується, а об'єм насіння не дає зменшитися кошику. Відповідно, його стягує у напівсферу. По цьому дуже зручно аналізувати. Ми бачимо, що рослини розвиваються дуже гарно, але при цьому, повторюю, якщо порівнювати всі затрати праці на соняшнику із затратами праці, наприклад, на зерновій групі, на ріпаку, то можна сказати, що ми тут нічого не робили. Ми просто на ньому відпочивали. Об'єм у нас невеликий, посівна кампанія зайняла в нас лише три доби. Два посівних комплекси, невеликий об'єм посіву. Ми по факту на соняшнику просто відпочивали. Якщо на інших культурах ми реально трудилися, ви все це бачили на каналі, то на соняшнику ми просто відпочивали, ніяких особливих проблем у нас із ним не було. При цьому розвивається він чудово. Дякую вам за перегляд, дякую за виділений час. Сподіваюсь, відео для вас було цікавим і корисним. Якщо щось незрозуміло, виникають якісь запитання, залишайте їх в коментарях, реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, обов'язково підписуйтесь. До зустрічі в наступному ролику. Наступний ролик буде про ріпак сезону двадцять два двадцять три.